Вже туди приходьте, пташечки, вже там немає косилочок. Бачите, які великі вже. Сонце там. А тут, подивіться, які верби. Попідрізали їх чуть-чуть. Як їм тут класненько. Малесенькі. Сонечко, іди сюди, іди. О, Лукашик кульбаби знову нарвав. Кидає їм. Дивіться, як вони їдять її. Бачите, як він лапку закидає, то вони так відпочивають. Я думала спочатку, що то в нього з лапкою щось, вона хвора, чи він якийсь калічка.